У воєнний час люди з інвалідністю можуть отримати повідомлення про неочікувані виграші цінних призів або нарахування великої суми коштів. Якщо ви отримали таке повідомлення, ніколи не переходьте за посиланням. Зупиніться. Подумайте, звідки ці гроші та призи, і чому саме вам їх пропонують. Що ховається за легким прибутком? Зазвичай такі листи містять якусь вимогу – негайно оплатити, перевірити, змінити, відправити ес ем ес. Це вимагають зробити терміново, щоб зменшити час на роздуми. Дії, які ви можете зробити. Не реагуйте на листи з повідомленням про виграш. Не пишіть на адресу, звідки вони отримані. Не робіть ніяких дій, які вимагають у листі. Не відправляйте ес ем ес. Це може бути платна послуга. Якщо деякі з цих електронних листів все-таки надійшли, і ви знаєте, що не брали участь у жодному конкурсі чи лотереї, проігноруйте їх та заблокуйте як спам. Пам'ятайте, легкі гроші в інтернеті обіцяють тільки аферисти. Будьте уважні. Завдання ворогів – поширити паніку, наше – зберігати спокій та ігнорувати шахрайські повідомлення.